Наступний учасник фестивалю – студентський хор Рівненської духовної семінарії святого апостола Андрія Первозванного Православної церкви України. Регент хору у своєму листі розповідає: «З фестивалем «Ad Fontes» ми познайомились у 2019 році. Радіємо, що маємо змогу ставати ближчими одні до одних. Відтоді ми всі отримали чимало життєвих викликів. Проте сьогодні, з Божою допомогою, ми знову зібралися разом, щоб об'єднати наші душі та серця в молитві. Серед бурі війни, смертей, насилля, болю і сліз церковний спів, що є непростим видом хорового мистецтва, але молитвою до Господа Бога, напевне, покликаний зміцнити нашу віру в перемогу над усіма ворогами, надихнути надією, що з його поміччю всі наші захисники повернуться до своїх родин з перемогою, аби освятити любов'ю майбутнє України, яка боронить правду і свободу не тільки за себе, а й за весь наш світ. Нехай всемилостивий Господь подасть нам сили і надалі славити Його, щоб у твердій вірі ми дійшли до спасіння, життя вічного.
Сьогодні хор виконає такі твори: «Єдинородний сину» болгарського розспіву, «Святий Боже» музика Наталії Іваник, соло Назар Іваник та пісню невідомого автора «Збудись, могутня Україно», аранжування Ірини Пасічник.
Отож, слухаємо хор Рівненської духовної семінарії Православної церкви України, регент Ірина Пасічник.
Богородиці і Приснодіви Марії, непреложно ставши чоловіком, розп'ятий у Христе Боже, і смертю смерть подолав єдиний у Святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом. Спаси нас.
Туди, де сонце на вершині, до волі слави йде твій шлях. Туди, де сонце на вершині, до волі слави йде твій шлях. Вже край твій знову влився кров'ю, пожежа світ цілий горить, наїзники в смертельнім бою рішають, хто з нас має жить. Наїзники в смертельнім бою рішають, хто з нас має жить. Нехай кривавляться прокляті, тіла їх прийме чорнозем, нам на Вкраїні панувати, і панувати ми будем. Нам на Вкраїні панувати, і панувати ми будем. Від предків ми здобули мужність, ми землю любимо свою, катам покажем нашу тугість і силу нашу у бою. Катам покажем нашу тугість і силу нашу у бою. Сміхнеться Київ заповітний, шапки козацькі зацвітуть, залопотить жовто-блакитний, Софії дзвони загудуть. Залопотить жовто-блакитний, Софії дзвони загудуть.